Друзі, давайте пройдемось по складу команд, які сьогодні гратимуть. Починаємо із гостей. Футбольний клуб «Прикарпаття». Кайдалов номер 8, Кирило Дігтяр і 6-й Даніл Тепляков. Андрій Ніщенко, головний тренер. Турі харківський металіст на виїзді переграв Минай з рахунком 3-0. І поїхали. В другій лізі свої матчі проводить. Штрафний удар розігрують. Гості Соловйов робить подачу, штрафний майданчик, удар вище воріт. І знову Валерій Болденков загрожував воротам Владислава Рибака. В першій лізі і цілком виправдано. Просто неймовірну гру провів цей футболіст, який у матчі з Минаю вперше у сезоні вийшов на позиції правого захисника і видав такий шалений результат. Данило Кайдалов робить простріл. Кайдалов, Підручний! 1-0 на користь металіста! Денис Підручний підключається до атаки Кайдалова. Між іншим, це третій вже асист у сезоні. Я так розумію, Данило виходить або зрівнюється з Петром Луцевим за кількістю асистів. По три, я перевірю цю інформацію, друзі, але в будь-якому випадку, як же класно все це зробив Данило Кайдалов. Подивіться. Поміж захисників сміливо йде, знає, що у тій точці має бути Денис Підручний, і він туди віддає. Я навіть не знаю, дивився він туди, або справді він відчував, знав, що там є Підручний. Так чи інакше, передача ідеальна. І, звичайно, бездоганне завершення від опорного півзахисника. Подача від Дігтяря у напрямку Багачанського. Багачанський пробиває вище воріт. Але арбітр показує, що там зачепив когось футболістів Прикарпаття м'яч. Заморенко з лівої ноги подаватиме. У штрафний майданчик. Удар вище воріт. Це було доволі гостро. Можливо, не те, що Болденков взагалі опинився у цій позиції, взагалі дали можливість йому пробити. Потрібно. Подача від Цюцюри. І Тепляков.
Подача від Дігтяря. Метушня в штрафному майданчику. Підручний! 2-0! Денис Підручний робить дубль! Чеснота Дениса Підручного у тому, що він дуже часто після стандартних положень, після подач кутових і подач зі штрафних опиняється дуже вдало на підбиранні. Звичайно, його позиція зобов'язує це робити, але як у Дениса Підручного класно це виходить у цьому сезоні. Денис Підручний вже забивав ворота Тернопільської Ниви наприкінці матчу, рятуючи безнадійний, здавалося, поєдинок для металіста, саме ось дуже схожий гол забивши. Там після подачі Денис Підручний опинився де металіста. Але буквально перша така серйозна вилазка металіста в атаку призвела до другого взяття воріт. Тепер в атаці! Удар від Цюцюри вище воріт. В атаці був найкращий бомбардир Прикарпаття у цьому сезоні. 30-річний капітан івано-франківців Василь Цюцюра завдав цього удару, було досить небезпечно. Не притиснув, як то кажуть, до землі цим ударом Цюцюра м'яч. Пішов він так метри на півтора-два вище. Подає Кирило на ближню стійку. Геннадій Сенчук продовжує далі. Підручний! Це вже, <laughs> ну, якщо м'яч летить у напрямку Дениса, це вже небезпечно у таких ситуаціях. Кайдалов. Другим темпом металіст пробує атакувати. Кайдалов! Ух ти! Як же близько було. Через це рикошет м'яч ледве не залетів у дальній кут воріт Прикарпаття. Дивимося своєрідну небезпеку для голкіпера. Потрібно бути уважним, звичайно, воротарям. Дощ такий у нас, як то кажуть, проливний, щільний. В атаці Прикарпаття Хома робить простріл. Небезпечно Цюцюра! 2-1! Відіграє Прикарпаття один м'яч, і Василь Цюцюра забиває свій четвертий гол у цьому сезоні. Ну хто ще мав це зробити? Звичайно ж, капітан. Чимось схоже на те, як металіст відкривав рахунок. Також передача з того з правого флангу.
Номер 14.
І також неприкритий, бачимо, Цюцюра поцілює у кут воріт. Всі ворота перед ним були. Подвійна. Ну і загалом досвіду у цьому складу. Якраз у його напрямку йшла передача, там треба забивати! І це робить Максим Бачанський, але з офсайду. А забивати треба було, мені здається.
Даніла Теплякова, що в
Чому взяття воріт було скасовано?
Цюцюра заволодів м'ячем. Там все чисто у відборі. Ісаєнко, у нього величезна вільна зона попереду. Справа несеться вже Кайдалов. Синчук просить передачу. Геннадій Синчук! Не забиває Геннадій. Дігтяр. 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 У штрафному же майданчику Дігтяр. От такі слаломні проходи індивідуальні від Дігтяря. Це опорний півзахисник. Синчук. Пробиває Синчук, несильний удар у руки голкіперу. Дуже небезпечний момент біля воріт металіста. Ух ти. Ну там розібрались харків'яни. Цюцюра. Найпомітніша фігура сьогодні у складі Прикарпаття. Дальній удар повз ворота. Дуже, дуже добре для металіста, що там з м'ячем. Багачанський. Технічно грає Максим. Класний маневр від Максима. І переведення чудове на Синчука. Геннадій Синчук, я думаю, буде віддавати такі є. На Петра Луцева передачу. Петро прострілював у напрямку Чедомера. Не доходить до нього передача. Синчук. Класно! Обігрується Синчук із Ісаєнком! Як же це було близько! І яку передачу виконує Ісаєнко? Це ж просто вау! Це... Ну, придумайте синонім, напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам ця комбінація від металіста дедалі сильніший хід набирає. Слідкуємо за атакою Прикарпаття. Вибиває кулаками м'яч Рибак. Атака продовжується. Хома не дістається м'яча. Спроба контратакувати від металіста. Євгеній Ісаєнко буде першим. Він перший на м'ячі. Ісаєнко! Сам на сам. А це не Ісаєнко, це був Приходько. Ну, тут має бути жовта картка для Максима Соловйова. Ну і, друзі, на цьому все. Харківський металіст здобуває перемогу у матчі 9-го туру чемпіонату України серед команд першої ліги. Друга перемога поспіль для харків'ян і перша домашня перемога у цьому сезоні. Для вас цей поєдинок коментував Максим Іванов. Я бажаю вам берегти себе. Дякую за увагу і до нових зустрічей.